Далі ми бачимо, ну, тут я вже шланг відсоєдинив, верхня кришка. Ну, правда, вона нова в мене. О, обично у них біда, отут от, от приворачується, починає бензин текти. Тут сразу на глаз попадає от ці от дифузорчики, да? Тобто це не стандартні йдуть, це вони перероблені. Тобто фотку скину. Тут 3,5, тут 4,5 на другу камеру. Мелкі-мелкі крапельки, тобто розпиляє набагато лучше. Тобто це дає в першу очередь це економічність, еластичність роботи двигателя, тобто плавно, плавніше він робить, набагато приятніше. Ну і, конечно, прирост мощності теж. І так ще покажу на це, як воно розпиляє. Оце, що на пластину попадає. Правда, не знаю, чи буде нормально видно, ну зараз попробуємо. Ну, в принципі, видно. Думаю, смысл понятен, да? Друга камера відкривається, якщо давати, так сказати, форсаж, то есть відкривається від 3000 починаючи і в пределах так 3300, ну 3400. То есть це в зависимости, на якій передачі я буду. То есть в зависимости, на якій передачі, то есть воно, ну, в основному получается такий діапазон від 3 до 3,5, грубо говоря. То есть цей от діапазон у мене і робочий. І тоді відкривається друга камера. Тобто, так як я вже казав, що відкривається, то есть це чути по движку, по роботі двигателя, коли вона спрацьовує. Ну і для достовірності я поставив датчик, коротше, який от сигналізує мені там на панельки приборній, засвічується лампочка. Смысл в чем получается? Надо просто все четко все почистить, все чітко підібрати, то есть не один раз все робиться, настраювати під движок, кожен движок індивідуальний. Ну і, конечно, під своє желание. Вот. Но я старався настроїти так, щоб було, то есть економічність була, щоб була економічність, щоб була мощність і щоб СО2 теж було в нормальному середньому такому положенні. Тобто оці от три фактори: економічність, мощність і щоб викиди були не сильно токсичними. І то есть я це добився на обичному карбюраторі. І чесно скажу, інжектор далеко не втік. Да, в общем, чуєте работу двигателя. То есть взял просто.
1000. Ну, там чуть выше, це там просто є нюанс був при установці шкал. Все.